7 червня Жовтоводський історичний музей відкрив свої двері у світ чорно-білої магії. Світ, створений очима художника Сергія Орлова. Кожна картина тут – це не просто знімок, це мить, зупинена часом, що промовляє до нас без слів, але з такою силою емоцій. Тож давайте зануримось, відчуємо глибину кожного кадру і дозволимо собі побачити світ так, як його бачить майстер.
Сьогодні ми презентуємо вам виставку, не побоюсь цього слова, фотохудожника, фотографа. Іменно чим він відрізняється унікальністю своїх робіт, що ці роботи чорно-білі. Я лише скажу, що Сергій жовтоводець, він навчався в Жовтих Водах, його сім'я жовтоводці, дуже творча сім'я, починаючи з бабусі Трофімової Раїси Григорівни, яка, на жаль, нещодавно померла. Її багато хто знав в нашому місті. Вона вишивальщиця, це її роботи, вона не схеми, це вона складала сама такі роботи робила. Вона співала, ходила в хор, ну така дуже творча особистість. Мама Ірина Сергія також дуже творча особистість, різностороння. А іменно фотографування, любов до фотографії, саме чорно-білої, підкреслюю, фотографії, Сергій успадкував від свого батька.
Моя виставка має назву «Світло в темряві». Зараз я не намагаюся бути зрозумілим, я намагаюся бути собою. Я не женуся за трендами, не ловлю хайп, не граю в соцмережеву популярність. Я виходжу з дому і фіксую момент. Тому що не можу не знімати, тому що люблю це, тому що хочу говорити зі світом своєю мовою. Через світло і тінь, як ви можете подивитися, тут всі роботи, вони, в принципі, беруть свій початок від графіки. Я в дитинстві багато малював і саме малював олівцем. І люблю цей світло-тіньовий малюночок. Я його передаю за допомогою фотоапарата у знімки. Тобто це трішки інша історія, ніж «Стань і посміхнись». Трошки інша історія. Зараз я намагаюсь просто вам передати цю невеличку таку мою філософію, тому на що я тим займаюся. Я так можу бути надто емоційним на цих знімках, і я думаю, що багато з вас вони скажуть, що вони провокаційні, це так, або різкі.
Зате я прискіпливий. Я прискіпливий до деталей, і ви можете побачити на кожному з них якась є фішка своя. Я обрав найкращі знімки з усіх, які я зняв за останні півроку. В цьому є вся суть. Я не знімаю заради лайків, я знімаю заради відчуття, заради мистецтва, заради моменту і заради діалогу. Хай навіть недовгого, єдиного, але справжнього. Мені важлива не кількість охоплень, а глибина погляду. А це виставка не про «подивіться, як круто я зняв». Вона про те, що ви подивилися на себе, точніше, через мої очі. Так я бачу вас і так я бачу багато ідей одразу в чорно-білому. Це кадри, в яких є ризик, в яких є гострота, в яких є самотність, є виклик. Це момент, який не можна не помітити і який залишиться всередині. Я знімаю чорно-біле, тільки чорно-біле. Це мій вибір і мій світ. Моя камера – це не інструмент для селфі, це мій катарсис. Якщо вам подобається, говоріть. Якщо вам не подобається, тим паче говоріть. Мені важлива справжня думка, щира і пряма. Нехай вона буде жорстка. Мені це ближче, аніж мовчання. Фотографія для мене – це не просто образ, це досвід, це атмосфера, це дотик до часу. Особливо, коли вона чорно-біла. Мені близький стиль нуар, жанр, де світло і тінь розповідають історію точніше за слова. Такий візуальний жест давно став класикою і не просто так. Чорно-біла фотографія народилася не від вибору, а від технічної необхідності. Так знімали з самого початку на плівку, як казала Олена, мій батько знімав на плівку. Я не вчився в батька, я просто спостерігав, тому що раніше це були закриті приміщення, і для того, щоб отримати знімок, треба було працювати не тільки з ракурсом, не тільки з витримкою, діафрагмою і ще багато невідомих слів, а ще й з хімією, тому що проявляти плівку треба було дуже обережно, і він мене просто не відпускав, я був малий, от, і приходив на нього, просто спостерігав. Ну, це для мене була якась загадка, це магія була. Це не так було швидко, як ми зараз звикли. Ми зараз живемо в прискореному часі, де знімок можна отримати через секунду. Раніше було не так. Колір сам по собі, він описує, а монохром інтерпретує.
Він не обтяжує, він оголює форму, жест, погляд, суть. Чорно-біле краще передає настрій, драму, фактуру, контраст, ритм, але гірше передає тепло шкіри, гру світла на заході сонця, наприклад, а глибину напівтону. Якщо хочеш показати запах літа, це колір. Я думаю, що всі згодні, так? Ну, чорно-біле літо було б не цікаво. А якщо хочеш передати загадковість, це монохром. У кожного своя мова. В чорно-білому можна бути вразливим, сексуальним, злим, закоханим, мертвим, але живим. До речі, є прийом, коли частина зображення залишається кольоровою. Ось вам приклади. Тут знімок, ось цей знімок з Машею, Аня, Діана і інші. Це все вигадав не я. Називається селективна фотографія або ізольований колір, ізольована корекція. І цей підхід часто використовується в кіно. Наприклад, «Список Шиндлера», можливо, бачили, Стівена Спілберга. Або «Місто гріхів», до речі, Френка Міллера, Роберта Родрігеса і Квентіна Тарантіно. Він зараз транслюється на проекторі, просто ми хотіли зробити на максимально всю стіну, але потрібна ніч. Я хочу влаштовувати подібні перформанси частіше, але з однією особливістю, тому що це перша виставка, це вступ. Я хотів вас познайомити з тим, що взагалі коїться в мене в голові, як я це відчуваю і чому саме так. Наступні роботи будуть представлені виключно у друкованому вигляді. Тобто ми можемо проводити зйомку, але всі, точніше, не всі, а найкращі знімки будуть представлені лише у друкованому вигляді, без публікацій у соцмережах. В ідеалі в живому просторі, де пахне папером, де можна поговорити, де ви не просто глядачі, а частина цієї атмосфери. Дякую, що розділили зі мною цей момент. Він дуже важливий для мене.